Струнко! Рівняння! Ліворуч!
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ще молимось за упокой душ усопших рабів Божих убієнних Олега, Романа, Дмитра, і щоб проститися їм всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас всякої скверни, спаси милосердні душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. За душу невинно убієнного раба Божого Дмитрія, за прощення земних гріхів, Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ослаби, остави і розріши, Господи, прегрішення раба Божого Дмитрія, вільне, невільне, якщо в слові, якщо в ділі, свідомо, несвідомо дні й ночі, все йому прости, бо ти благ і чоловіколюбець. Слава тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава тобі. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитв Пречистої Матері, святий славний всехвальних апостолів, всіх святих, спасе й помилує, бо він благ і чоловіколюбець. Амінь. Захиснику України нашої, і сотвори йому вічною і блаженною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, со святими упокой, Христе, Вічная пам'ять. Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Святе Євангелія, від Івана Святе Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, батьки ваші їли манну і в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто споживає, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дав, то є моє тіло, за життя світу до листа змагатися між собою, кажучи, як отой може діло спожити дати. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого, не питимете крові Його, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той має життя вічне, і того воскрешу я останнього дня.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Старе наше село, стара наша школа, але напевно, що в історії нашого села, нашої школи такої сумної зустрічі не було. В людському серці, в людській душі зустріч, що спов'язується завжди із радісним, тому що є це зустріч. Але ми бачимо, які бувають сумні зустрічі, супроводжуючи сльозами, болем у серці і болем у душі. Коли ми поглянемо на оту нашу стареньку школу, На якій було багато лінійок, лінійок святкових, лінійок робочих. Але напевно, що такої лінійки ще не було. 9 років ішов до тої школи отой Дмитро, воїн, якого сьогодні ми зустрічаємо.
Гіма, де ти, Гіма? Ой.
І тому зараз змолимо спільну молитву за спокій вже його душі, щоб його душа була там у вічному блаженстві, де нема ні болю, ні печалі, а життя безконечне. За спокій душі померлого, раба Божого Дмитра. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
Прости, Боже, гріхи його вільні і невільні, що він учинив вдень і вночі в розумі й думці, все йому прости, бо ти добрий чоловіколюбець Боже, будь милостивий до нього грішного, Боже, очисти гріхи і помилуй його, без числа він согрішив, прости його, Господи.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Царство Небесне з Богом спочивай. Слава Ісусу Христу!